Дивіться, в наступному році в без парканів. Отже, сьогодні громадський рух без парканів знаходиться знову парламентському комітеті. На сьогодні це є комітет з питань запобігання та протидії корупції. Сьогодні відбувається засідання комітету, на якому мають обрати трьох кандидатур в комісію, яка буде обрати відповідного голову антикорупційного бюро. Громадський рух без парканів обирає своїх кандидатів і покаже, наскільки вони вже зараз є відкритими, доступними, чесними і наскільки вони зможуть пояснити. Походження свого майна, як того вимагає ілюстраційний закон. Ми громадський рух, який скажімо, хоче показати суспільству, що не політики вони є більш відкриті, вони є чесні, вони є доступні для звичайних людей. Ми проситися до вас в гості добровільно примусово. Uh -huh. От щоб ви пояснили походження свого майна. А ми Давайте почнемо okay. з депутатів, які знаходяться при владі на сьогоднішній день. Ми може чи з опозиції? Ні, ми ми до всіх ми до всіх ходимо, і давайте починати з себе. Ти так, я так, вас можу запросити додому. Я східний з вами зустрітися може. Це, це паркани без паркання? Так, так, так. Це так, паркання. без паркання. Ну, ми з вами вже спілкувалися. Вже. Та приходьте мені, що я кажу, за паркан я вас запущу в вдома е... після нового року, тому що до нового року я не можу. зараз навіть Просто ви після нового року ну, Новий рік починається. Давайте рік хоча б роді. Чуть-чуть. Ну давайте в кінці січня. В кінці січня? Да, — Приїдете. Я вам скажу тоді одразу. Вам запросити нас до себе в гості, щоб ми показали суспільству, що має народний депутат Ігор Луценко, з якими статками він прийшов, звідки він їх заробив. Так та їх що, в квартиру що ви хочете зайти. Де кажете, де запрошуєте. Так, куди нас запросите, туди ми і прийдемо. Давайте нового руку, бо зараз завал такий, якщо ви не проти, то ми спілкувалися біля Верховної Ради, якщо пригадуєте. Хочемо отримати від вас запрошення до себе в гості. Ми ну, запрошуємо часом і поспілкуємося куди. Ну так що ми так. Все Ми ж не знаємо, ну, де ви починаємося телефонами? Я да. зателефонуємо і це. Давайте походимо, щоб зустріч відбулася. Ну хоча б до кінця mm -hmm. січня. Більше нічого все. дуже дякую за дякую. Так, отже, громадський рух без парканів, поки ми бачимо, народні депутати обранці пішли на обідню перерву. А нам таки вдалося трошки поспілкуватися і домовитися, хоч і в наступному році, бачимо, наскільки вони стримують свої обіцянки, і наскільки будуть було дотримувати свого власного слова.